Як, на вашу думку, чи повпливав вихід Steam Deck і Nintendo Switch, ну тобто портативок як таких, в новій еволюції, от, на ринок? Тобто, чи змінився ігровий ринок з урахуванням більш якісного і портативного геймінгу?
Я не думаю, що він змінився з появою Steam Deck, я думаю, він змінився з появою Nintendo Switch. Тобто Nintendo Switch задала тренд, де, бо Sony дуже непогано були вийшли з PSP, тоді дуже вона гарно пішла, і потім вони такі валим PS Vita. І PS Vita, ну, не всі поняли, але це було багато в чому вина Sony, тому що вони випускали мало класних ігор на неї, не дуже її підтримували, і вона так якось пішла по накатанні вже як щось додаткове до PS4, і таке зійшло на ніц. А потім виходить Nintendo Switch, і Nintendo Switch показує, як треба робити портативки. Консоль з дешевим, барахлячим залізом випускає ахіренні ігри, і всі в захваті, і вона просто б'є рекорди. Я не знаю, чи вона вже побила рекорд PlayStation 2, але вона точно до нього наближається. Тобто, і це дало величезний поштовх для того, щоб Steam Deck, в принципі, стався. Я думаю, він би не стався, якби, в принципі, Nintendo Switch не показала би зацікавленість людей в тому, що є не тільки там люди, які грають на мобілках і на консолях, а є ще й щось посередині. І ось цим ось якраз мостиком і став, на мою думку, Nintendo Switch, який привів до Steam Deck. Steam Deck насправді дуже класна штука, мені подобається те, як вони інтегровані в свою, по-перше, ось стімівську, а по-друге, як вони не забороняють тобі, в принципі, навішати туди все, що завгодно. Тому що, як правило, такі речі стараються робити максимально проприєтарними, щоб ти не міг там туди щось поставити, якийсь додатковий лаунчер, ще щось. На Steam Deck, якщо хочеш, то роби, що хочеш, коротше. Ось це завдяки цьому, мені здається, в принципі, завдяки Nintendo Switch почали з'являтися і ці ROG Ally, і від Lenovo щось там вийшло. Знову ж таки, це не заслуга Steam Deck, тому що вони виходять приблизно одночасно, і неможливо зробити таку консоль буквально там за півроку, щоб конкурувати зі Steam Deck. Мені здається, що все це весь цей тренд задав, знову ж таки, Switch. Але я думаю, ну, чутки вже ходили давно, і я думаю, що вони всі такі, якщо Valve хоче туди зайти, то і нам теж треба подумати. Бо чутки ходили вже там, ну, багато років, просто це були тільки чутки. Ось, на Steam Deck граю, якщо чесно, мало, тому що здебільшого все, що я граю, мені треба записувати геймплей. Це або огляди, або якийсь інший контент. І на Steam Deck в мене просто, ну, а я не подорожую зараз, щоб там Steam Deck багато користуватися. А граю я багато і перед сном ще грати, ну, просто якось не хочеться, якщо чесно. Але консоль мені подобається. На початку, коли я тільки її придбав, то Бавився як дитина і кайфував. Мені просто було по кайфу скачати гру, яку я купив в Steam, подивитися, чи вона там йде. Навіть якщо, типу, в неї там пише, що вона не йде, все одно запустити, подивитися. Я пам'ятаю, я System Shock ремейк запустив на ній, хоча вона взагалі так херово на ньому працювала, капець. Але я все одно запустив і якось костилями намагався грати. Ну, це був якийсь, ну, не знаю, це навіть не про грання в гру, а як про якийсь, не знаю, челендж чи що, чи просто якийсь, не знаю, якийсь новий вид забавок з забавками. <laughs> Щось таке.
Ну, я теж думаю, що, власне, це Nintendo Switch увірвалися. Якщо не помиляюсь, зі всіх, типу, сучасних консолей, ну, а я думаю, ну, вона хоч і трошки вже така старенька, але її теж можна віднести до сучасних консолей. Здається, в неї загалом продажі більше, ніж всіх разом взятих, ну, інших. По всіх платформах, ну, не беремо ПК, звісно, тобто чисто по консолях. Бо там щось, здається, 100 з чимось мільйонів копій, і там у Xbox щось 25, PlayStation десь в районі 50, а в Steam Deck, типу, 2 чи 3 мільйони. Ну, щось таке. Ну, тож, тут 100% вирішило, мені здається, якраз Nintendo Switch. Реально, і насправді вирішив дійсно не пристрій. Вирішив ігри. Ну, от, бо, ну, типу, умовно, якби всі ці ігри, мені здається, якби всі ці ігри можна було грати там, ну, на інших платформах, там, тут ж Zelda, Mario і багато інших ексклюзивів, якби їх можна було грати на інших платформах, імовірно, що і не було б такої популярності. Тоді б люди вже обирали саме за залізо, на якому краще в це грати. От, а тут, якби умовно, варіантів немає, тому хочеш грати Зельду, треба купляти Switch. Хочеш грати Animal Crossing, треба купляти Switch. Ну і так далі по списку. От, а загалом Steam Deck, ну, власне, я не багато граю загалом, але, ну, зараз все, що я граю поза створенням контенту, це на Steam Deck. Хоча в мене є інші пристрої з кращою якостю. Мені просто, я, ну, знову ж таки, я ж нещодавно став власником, тому я досі кайфую від цього лягти там на дивані, запустити Baldur's Gate і спокійнесенько собі далі проходити його. Запускати, до речі, ігри, в які ти не плануєш грати, але просто подивитися, це так. Я перше, здається, що я скачав, це був Кіберпанк. Просто мені було цікаво побачити, як воно виглядає.
Окей, я вас зрозумів. Тут, до речі, цікавий момент, що з урахуванням того, що ринок не занадто змінився, да, він не адаптувався під ці консольні штуки, тим не менш, можна помітити, що консолі дали певний буст чи то перевиданням, чи то, знаєте, відродженню класики, якщо так можна сказати. Ну, типу, наскільки я розумію, наскільки я помітив, Михайло може мене виправити, але досить багато старих ігор почали припускати під Switch, бо, ну, якраз ідеально, да, стара гра не дуже вимоглива, на Switch, відповідно, є аудиторія, яка готова платити, і все зійшлось. Але, напевно, не сказати, що хтось, крім Nintendo, почав створювати активно ігри під саме портативні консолі. Тобто тут, скоріше, мова про те, що повернути життя чомусь старому. Так чи ні?
Здебільшого випускає на свою консоль якісь унікальні ігри саме Nintendo або Indie, це правда. Тому що що PlayStation, що Xbox, а Xbox зараз під себе зібрав, я не знаю, як Thanos, все, що можна, і йому, ну, невигідно випускати якісь ігри, які будуть на його залізяці виглядати неприкольно, щоб вона підійшла і під Nintendo Switch. Бо Nintendo Switch, ну, це об'єктивно консоль, яка вийшла там в 16-му чи в 17-му році, якій вже дуже багато років, і вона на той час вже була застаріла. Хоча, Талік правильно каже, вона була, типу, перша консоль наступного покоління. Тобто Switch рахується з поколінням PlayStation 5 і Xbox Series. Ось, але, ну, вона навіть, ну, вона супер була слабенька навіть на той свій час. Тому очевидно, що так. Але, ну, я пам'ятаю, Ubisoft випускали дві частини про кролів, якісь там мультяшні ігри, вони всі завжди виходять на Switch так само одночасно. Спочатку, якщо я правильно пам'ятаю, то на Switch, в принципі, ніхто не хотів робити ігри, бо вважали її після Wii U мертвонародженою, що це буде ще один гімік, який ніхто не захоче купувати. Але, я не пам'ятаю, скільки на релізі було, 17 мільйонів проданих копій, здається, Legend of Zelda Breath of the Wild, то вони змінили думку багатьох. Ось, але, ну, типу, знову ж таки, великі розробники, вони хочуть продавати свої ігри на максимальній кількості платформ. Їм набагато вигідніше продавати на ПК, на PlayStation і на Xbox, ніж тільки на Switch. А Switch має свій потолок. І потолок цей дуже невисокий. В плані графіки, в плані продуктивності і так далі. Та ж Hogwarts Legacy, її просто розпіляли на куски, її зробили з підзавантаженням для Nintendo Switch, як цей був Fable. Перший, якщо пам'ятаєте, там були просто воно розділено на шматочки. Для того, щоб гру потягнуло. Ну і графіка там теж така собі. Mortal Kombat 1 – це просто якийсь жах візуальний на Nintendo Switch. Тому так, це все, типу, потолок. До речі, цікавий факт про Steam Deck. Я пам'ятаю, також займався цією забавкою скачати, от, про яке я казав, скачати гру, подивитися, чи вона йде. Я був скачав Callisto Protocol, і вона йшла дуже непогано в 40 кадрів з непоганою графікою. І там середні якісь налаштування були. Але як тільки я опускав чи піднімав налаштування, будь-що міняв, вона починала тупо лагати і не, ну, взагалі якось дуже дивно себе поводити і взагалі дуже херово працювати. І, типу, Як я розумію, розробники зробили якісь, типу, як консольні налаштування для Steam Deck, дефолтні, які працюють дуже добре з грою. Але як тільки ти починаєш щось міняти в налаштуваннях, воно все просто перестає працювати.
До речі, от мені, як, власне, новому власнику Steam Deck, мені б дуже хотілося б, щоб розробники більше приділяли уваги якраз зараз цій консолі, бо, ну, типу, це класно, коли ти відкриваєш, ну, типу, купляєш гру, встановлюєш, заходиш, і там ти бачиш налаштування графіки під Steam Deck. Ти вже розумієш, що там посиділи, типу, розумні люди, які шарять за оці DLSS, FPS і всі такі штуки, вони вже для тебе все зробили. Просто сиди і грай, бо, типу, все, що я хочу отримувати від неї, як людина, яка звикла до консолі, це якраз консольний experience. Я не звик до оцих всіх налаштувань, я реально переважна більшість не розумію без Гугла, що вони роблять. От. І мені дуже подобаються ті розробники, які прямо от з коробки додають тобі налаштування під Steam Deck.
Ну, на жаль, це Steam, і Steam так вибудував свою екосистему, де тобі треба поковиряти, тобі треба позайматися, позапарюватися. Тобто, умовно, від ком'юніті є мільйон налаштувань до кожної гри, і щоб графіка була максимально класна, і нічого не лагало, і щоб максимально керування було зручне, бо там ж ці ще є ці пади, ці під хрестовиною, під кнопками, щоб, типу, це. Вони там все максимально ідеально налаштовують, але треба копати. Треба сидіти, зариватися, качати, модити, це все, цим всім займатися. Ось. Так, предолінг. От, типу, Steam Deck – це типовий представник ПК-геймінгу. Це консоль з предолінгом, типу, DLC таке спеціальне вшите.
Я вірив в краще, ти мене засмучуєш, тому що я, ну, сподівався отримати, ну, більш-менш, окей, очевидно, не повноцінний, а більш-менш консольний досвід разом зі Steam Deck. Я не хочу пердолінгу. У мене, якщо вам цікаво, у мене знову пропав FPS. Ну, я в минулому подкасті сказав, що я пофіксив. Вчора хотів зайти в Watch Dogs, і він такий: слайд-шоу, хочеш подивитися? У нас є. Я такий: все, я піду попрацюю. Ми маємо те, що типу, портативний геймінг він існує, він розвивається, але не можна сказати, що це було якимось проривом. Скоріше, ми маємо просто ще одну платформу в трошки іншому вигляді, і до якої ще треба адаптовувати ігри, і знову ж таки займатися певною роду пердолінгом, щоб отримати якусь таку собі якість, якийсь ігровий досвід. З однієї сторони, непогано, з іншої сторони, я думаю, що може бути краще, є куди рости. У будь-якому випадку, глядачі, слухачі, діліться вашими враженнями стосовно ваших портативних консолей і що думаєте по темі. Дякую, що були тут, і дивіться інші відео на каналі.